Третій день відкриття паркового сезону в Центральному парку культури та відпочинку був цілком присвячений спорту. На сцені просто небо вихованці ДЮСШ «Атлет» доводили чернігівцям, що спорт – це корисно. Щороку чернігівські спортсмени серед кращих на чемпіонатах України та світу з різних дисциплін. Такі імена, як Дмитро Митрофанов, Олексій Бібік, Олена Костевич, Ольга Коробка та ще багато інших стали всесвітньо відомими. Не відстає від нинішніх чемпіонів і молоде покоління. Наразі народжуються справжні спортивні сім'ї. Брати Литвиненки піти у важку атлетику вирішили разом. Хлопці у своєму молодому віці вже мають перші спортивні досягнення. Місяць тому вперше брали участь у обласних змаганнях, де посіли призові місця.
Он занял первое место, я третье. Представляли нашу школу.
Я занял третье место на Украине в Славутиче.
Пліч-опліч із братами Литвиненками виступають брати Андрій та Сашко. Кажуть, у спорт їх привів старший брат. З тих пір хлопці напружено тренуються і хочуть, щоб країна ними пишалася. На сцені ж викладалися на всі сто, бо вірять, що їх приклад може допомогти комусь змінити життя.
Чтобы люди поняли, что надо спортом заниматься, а не пить алкоголь и валяться под заборами.
А майстер спорту з важкої атлетики Владислав Губко впевнений, що з таким молодим поколінням український спорт має світле майбутнє.
Передача свого досвіду – це для молодого покоління, це, мабуть, не чимось незамінним для них. Нашою метою є пропагування всіх видів спорту, незалежно від того, який це є вид спорту.
Після показових виступів спортсменів на сцену піднялися звичайні мешканці міста, аби перевірити, хто з них сильніший у армреслінгу. Кандидатів на перемогу зібралося чимало. Серед них ніхто не помітив чернігівського армреслера Дмитра Ніколаєнка. Саме він став сьомим на чемпіонаті України з армреслінгу і ще раз довів, що не випадково.
Аплодуємо, аплодуємо всі дружно, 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 дружно! Є! Є перемога, шановні друзі! Нарешті! Нарешті! Саме-саме переможець!